З робочим візитом на Закарпаття завітала угорська делегація на чолі із начальником управління розвитку прикордонної економіки Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини та міністерським комісаром стратегії Дунайського регіону.
A 2014-20-as időszakban. Úr javasolnám, hogy a közlekedési ügyekkel nyissunk, és szándéknyilatkozat.
Угорські політики зустрілись із керівництвом області, обговорили питання транскордонного співробітництва.
Visszatérve a másodlagosnak témára, hogy
Я би хотів говорити про питання, які ми піднімали тоді на нашій зустрічі з держсекретарем.
Akkor arról szeretne azokról a kérdésekről szeretnék beszélni, amelyről is
Ми говорили тоді про транскордонне співробітництво, пункти перетину, які є між Угорською республікою і українською. Ми говорили про Дунайську стратегію.
beszéltünk akkor a
Ми говорили тоді про залізничне сполучення між Мукачевом і Угорщиною.
Угорська сторона проінформувала керівництво краю, що експерти вже проаналізували можливість роботи 23 можливих
Свідчення вже підходить до свого завершення.
Egy fontos a kapcsolatok terén, hogy a közúti
пунктів перетину кордону. Наразі обговорили на міжурядовому рівні відкриття 3 нових пунктів перетину. Також, згідно із національною стратегією транспорту до 2020 року, в Угорщині побудують автобан до українського кордону.
az új 7 éves költségvetési időszakban fontos a nemzeti szinten megvalósuló fejlesztések mellett a határon átnyúló fejlesztések is, tehát hogyan tudunk kapcsolódni más országokhoz.
У новому семирічному періоді фінансування ЄС національної стратегії транспорту, крім національних дій для розвитку, важливим також залишається транскордонна співпраця, а саме яким чином ми можемо розвивати стосунки із нашими країнами-сусідами. Тому в розробці нашої стратегії розвитку транспорту ми звернули особливу увагу на транскордонну співпрацю і проекти, пов'язані з ними.
Hát a nemzeti közlekedési stratégiánkban is különösen kiemelt figyelmet fordítottunk a környező országokkal való együttműködésre.
Голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко подякував угорській стороні за розуміння тієї ситуації, яка на сьогодні склалась в Україні. А тому, як зазначив політик, говорити про виділення коштів на всі ці проекти із обласного чи центрального бюджету сьогодні вкрай важко.
Я дякую за порозуміння і <clears throat> можливості спілкуватися про програму, чотирьохсторонню програму інвестиційну Єврокомісії, тому що ви маєте розуміння, що в державі йде війна, і ми сьогодні, ні голова, ні я не можемо навіть собі уявити, які ми гроші можемо передбачити для цих речей в держбюджеті України на наступний рік, хоча ми будемо за це боротися також.
За результатами зустрічі сторони домовились спільно оглянути майбутні пункти пропуску через кордон. Також протягом 2 днів, поки угорська сторона перебуває на Закарпатті, розроблятимуть пропозиції та бачення обласною владою майбутніх спільних проєктів.
Szakértők általi és a határellenőrzési a